Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Продовжуємо нашу рубрику відповіді на базові запитання. Ну і сьогодні таке питання. Багато з людей говорять, що цей австралійський рак не смачний. Це повна, повна дурня, тому що це, ну, я думаю, 100%, що люди їли не австралійського рака, а зовсім іншого. Наприклад, ну, деякі там із Європи мені люди казали, що є турецький рак, він значно дешевший, ніж якийсь інший. Та, в принципі, в Європі, крім турецького, нічого іншого і немає. Але той рак, що свіже зварений, що після заморозка, заморозка турецькому раку взагалі шкодить м'ясу, воно дуже ватне таке становиться. Але навіть турецький рак має плюс-мінус схожий вид, як і наш річковий, але по смаку він не подобається нікому. Але коли немає що їсти, то люди і його їдять. Але він типа дешевший, ніж наш річковий. Тому австралійський рак дуже смачне м'ясо, м'ясо набагато більше. Коли ви самі його спробуєте, то ви все зрозумієте. Єдине, що більш такий міцний у нього панцир, але, як я бачу по практиці, люди, хто їдять рака, це не впливає на з'їдаємість цього кілограма чи двох, коли ви його зварили. Тому відповідь: спробуйте, а потім говоріть конкретно за це. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі!